Правоохоронці припинили діяльність нелегального цеху, в якому налагодили повний цикл виробництва цигарок. Його облаштували в промисловій зоні одного з передмість столиці. Вклали шалені гроші. Вартість самої лише виробничої лінії сягає 1 мільйона гривень. Обсяги виробництва теж вражали – до 40 тисяч пачок цигарок на добу. І все це в умовах конспірації. Покупців знаходили через телеграм-канали, продукцію відправляли поштою. Акцизні марки або підробляли, або надсилали цигарки без них. Наразі виробництво цигарок припинено. Ведеться слідство. Організаторам загрожує до 10 років позбавлення волі. СБУ викрила ворожого агента, який мав знайти і злити ФСБ координати оборонних підприємств Запоріжжя, які були передислоковані в інші місця. Механік заводу «Мотор Січ» обходив територію підприємства у пошуках конструкторських бюро, цехів виробництва компонентів для бойових літаків та складів готової продукції. Все, що знаходив, позначав на карті. Ці дані зрадник передавав своєму братові, який тримав прямий зв'язок з ФСБ. Завербували братів через їхнього батька, який проживає на тимчасово окупованих територіях. Наразі шпигуни затримані. Їм загрожує довічне ув'язнення. В Ізмаїлі прикордонники разом з поліцією затримали 35-річну жінку, яка забрала з поштомату посилку, в якій знайшли кілограм синтетичного наркотику. Відправником виявився 29-річний львів'янин. Чоловік налагодив цілу схему, розповсюджував наркотики поштою по всій країні. При обшуку у нього вилучили понад 6 кілограмів наркотичних засобів. Там було все, що завгодно: наркотичні солі, канабіс, амфетамін і багато чого іншого. За вуличними цінами вартість вилучених речовин перевищує 3 мільйони гривень. Ділку загрожує ув'язнення на термін до 12 років. Близько 5-ї ранку напівоголений чоловік намагався потрапити до готелю в Подільському районі столиці. Співробітники готелю його добре знали. Це був 40-річний місцевий мешканець, який вже неодноразово користувався послугами закладу. Але щоразу створював проблеми, бо поводився неадекватно. Тож у поселенні йому відмовили. Чоловіка це обурило. Він влаштував скандал. А коли приїхала поліція, заліз на службове авто, пошкодивши капот. Під час затримання чоловік чинив спротив, навіть повалив одного поліціянта на підлогу. Тепер за це має всі шанси провести наступні 5 років за ґратами. Все передбачити неможливо. Такого висновку, напевно, дійшов чоловік, який був затриманий за пограбування автомийки самообслуговування на Вінниччині. Річ у тім, що злодій попередньо поцікавився у працівників мийки, де саме на об'єкті встановлені камери відеоспостереження. А потім, проходячи повз них, приховав своє обличчя. Далі чоловік зламав викруткою касовий термінал, дістав звідти близько 10 тисяч гривень, вийшов на вулицю і спокійно пішов до своєї машини.
Але не передбачив, що на інших об'єктах, розташованих поруч із мийкою, теж є камери, які зафіксували і обличчя крадія, і номер його авто.